Двері відчинила молода, але дуже бліда й утомлена дівчина.
Як ся маєте, місіс Сноу? Е, міс Полі сподівається, що вам уже краще, і посилає вам телячий холодець.
О, ні, холодець. Звісно, я дуже вдячна, але я б хотіла баранячого е, супу.
Але я думала, що вам замість баранячого бульйону завжди хочеться курчати.
Що?
Ну, міс Ненсі казала, що коли від нас приносять курча, вам хочеться баранячого бульйону, а коли приносять баранячий бульйон, вам хочеться холодцю.
Так, місіс не стримуєш, хто ти така?
Ні, в мене зовсім не таке ім'я. Мене зва... Мене звуть Поліанна. Е, я небога міс Полі, тепер я живу з нею. Ось чому я принесла вам холодець.
Уявляєш, я цілу ніч не спала і навіть очей не замкнула, уявляєш?
О, краще мені цього не уявляти. Люди стільки часу тратять на сон.
Тратять на сон?
Так, але адже в цей час можна просто жити. Чому люди не можуть жити вночі?
Ти, напевно, найдивовижніша дитина, яку я знаю. Підійди до вікна і відкрий штори, я хочу розгледіти тебе.
О, тоді ви побачите мої, мо- моє ластовиння. І це тільки тоді, коли я тільки но почала радіти, що ви його не бачите. О, тепер я рада, що ви хочете мене побачити. А отже, я можу, адже я можу бачити вас. Е, вам ніколи ніхто не говорив, що ви така гарна.
Ні, не говорила.
Ви дуже гарна. У вас такі гарні чорні очі, такі, як і ваші чор... як і ваше гарне чорне волосся. Я теж таке хочу.
О, ні, я взагалі не люблю чорне волосся. Всю все волоски видно.
А я би дуже хотіла мати чорне волосся. Воно дуже гарно дивиться на вашій білій подушці.
Тобі би нічого не хотілося, якщо би ти була хвора і лежала, як я.
Ну, ви така красуня. У вас такі гарні великі чорні очі, такі, як і ваше чудове волосся. Ви б це самі помітили, якщо подивилися в люстерко.
На жаль, я не часто дивлюся на люстерко.
О, давайте я вам покажу. Але можна перед тим, як я вам покажу, е, яка ви красива, вас зачешу?
Ну, якщо ти так хочеш, то добре.
Можна? О, я дуже вам дякую. Я просто обожнюю робити зачіски. Сьогодні багато зробити не вийде, е, оскільки я дуже хочу показати, яка ви красива. Але колись я обов'язково вам зроблю чудову зачіску. О, все! Тепер ви можете з собою помилуватися. Але ще одна деталь. Знову. Можете подивитися у люстерко.
М, звісно, гарна зачіска, але я хотіла червоні гвоздики. Та яка різниця, якщо вони все одно зів'януть?
Але ви на... маєте радіти, що квіти в'януть, адже у вазі щодня будуть з'являтися нові.
Та й зачіска довго не протримається.
Звісно, не протримається, але це також на краще, тому що я вам зможу зробити ще кращу зачіску знову і знову.
Ти все ж таки найдивовижніша дитина, яку я зустрічала. Ти лежала в ліжку і хвора, то тобі нічого, ні волосся, нічого іншого не хотілося.
Так, тоді було значно важче це робити.
Що робити?
Радіти.
Радіти? Лежиш в ліжку хвора. Чому я маю радіти, коли зі мною таке трапилось?
Що ж, це й справді не так уж, не так уже й просто. Зараз мені час іти, але я думатиму всю дорогу кол- е, про вас, і коли я знов прийду до вас і, ш- і знову вам щось розкажу. Бувайте, місіс Сноу, я дуже добре з вами провела час.
Трохи пізніше, коли до кімнати зайшла її донька Міллі, люстерко все ще лежало на ліжку, але було ретельно заховане в складках ковдри.